Оновлений патріотичний міст на Стрийській залізниці оцінив всенародний улюбленець Dzidzo. Співак особисто зі своїми побратимами пройшовся усіма східцями пішохідного мосту, який з'єднує вулицю Вокзальну з Новим світом. Нагадаємо, міст через залізницю розмалювали саме стрияни, клич яким кинули небайдужі містяни, громадські активісти з молодь Стрийщини та наші ланівські менеджери. У два етапи задум все-таки здійснили, втім не без допомоги спонсорів та стриян. Перші дали вдосталь фарби, другі ж вкинули свої пожертви у скриньки, розставлені по торгових точках міста. Ці гроші організатори витратили на одноразові стаканчики, в які наливали жовту і блакитну фарбу та пензлики. До малювання долучилися цілими сім'ями. Закохані ж пари залишили на мості колодки кохання. Ну а мегапопулярного Дзідзя зустрічав чи не увесь Стрий. Фото на пам'ять, спільно заспіваний гімн країни і автографи. Більше 200 активістів, які приклалися до розмалювання пішохідного мосту з рук самого Дзідзя, отримали грамоти.
Коротше, тако, я мегапопулярний Dzidzo, Лесик, Юлік приїхали до Стрия сьогодні на День Незалежності України і вітаємо всіх стрийчан і взагалі всю Україну з Днем Незалежності! З Днем Незалежності України! Ну і зараз ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.